Слава Ісусу Христу! Мене звати Леся, і хочу дати таке свідчення. Вже довший час у мене була ерозія шийки матки, і десь кілька тижнів назад я вирішила перевірити, що там, чи немає нічого гіршого. Але коли я звернулася до лікаря, була неприємно здивована, бо мені вже повідомили, що в мене є дисплазія. Але це був тільки поверхневий такий аналіз, і через певний час я мала прийти на більш серйозніше обстеження, вже на біопсію. Але я дуже злякалась, вийшла з лікарні, можна сказати, що приголомшена. Але ще попросила молитви отця Олега. Отець Олег певний час молився, дуже довго я ходила до церкви, до сповіді, причастя. І через певний час пішла на обстеження вже до іншого лікаря. І, як виявилось, він одразу сказав, що в мене дисплазії там, ну, найбільш ймовірно, немає ніякої, навіть вже без того серйознішого аналізу. І біопсія тільки підтвердила, що там є просто ерозія, а немає ніякої дисплазії. І дуже-дуже дякую отцю Олегу за його молитви, за те, що його молитва так вислухана Богом. І дякую Господу Богу за зцілення.